Наразі бачите, що він є, нікуди він не дівся, чекає свого часу, щоб вже у металі та в грошах знову послужити громаді.
Пам'ятник Леніна зберігається на одному з підприємств Новгорода Сіверського.
Довжина його десь чотири з половиною метри, десь півтора метри завширшки.
Офіційно цей Ленін вже не скульптура. За рішенням останньої сесії міськради тепер це металобрухт. В пам'ятнику чотири тонни двісті кілограмів бронзи.
Склад самої бронзи зараз підтвердять нам в інституті Патона.
Результат якості сплаву чекають цього тижня, каже голова Новгород-Сіверської міськради Людмила Ткаченко.
Маючи на руках аналіз хімічного сплаву, маючи на руках акт оціночний, ми можемо вже запускати процедуру на аукціон. Я думаю, що десь два тижні нам треба, тому що в зв'язку з тим, як бачимо, як оформляються документи, то дві неділі.
Найнижча ціна за цього Леніна на майбутньому аукціоні – сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Така балансова вартість скульптури, як металобрухту. Бажана сума виручки – мільйон гривень, каже Ткаченко.
Ну, вона буде залежати не від, не від нашого хотіння, скільки ми хочемо, а від того, наскільки оцінять його, це раз. І по-друге, щоб ми теж розуміли, який сплав тут, який тут метал насправді.
За словами Людмили Ткаченко, аукціон розпочнеться не раніше, як за два тижні. Тоді і вирішать, куди витратити гроші з продажу. Новгород-сіверці про можливий продаж пам'ятника Леніну говорять так.
Мое детство там прошло под этим памятником. Мои внуки там э, выросли под этим памятником. Пускай бы он стоял, кому он мешал уже? Конечно, против, конечно же.
И толку от того, что против мы или не против его, если решили продать его, все равно продадут. Но хотя бы деньги пустили именно на благоустройство нашего города.
Музей його треба ставити і показувати дітям, показувати. Бо історію от, наші діти повинні знати. Хто не знає свого прошлого, того нема майбутнього. Є в світі багато тиранів, і вони, їхні пам'ятники стоять в музеях. От, це як наглядне пособіє.
Новгород-Сіверський пам'ятник Леніну став останнім, який демонтували не на окупованій частині України. Це сталося восьмого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.